Вітаю вас, дівчата! Чи відчували ви коли-небудь, що просто живете, ніби поринули у вир життя? Що якби я сказала вам, що у вас є сила створити життя, яке буде узгоджене з вашим найглибшим «я»? Що ж, сьогодні ми зануримося в мистецтво узгодженого життя, де ваші пристрасті, цілі та призначення об'єднуються, щоб створити прекрасну симфонію існування. Тож почнемо. Ласкаво просимо до узгодженого життя, простору, присвяченого наданню можливостей таким жінкам, як ви, прийняти саморозвиток та підвищити продуктивність. У світі, який постійно тягне нас у різні боки, легко втратити з поля зору те, що справді важливо. Ось чому сьогоднішня тема не просто важлива, вона необхідна. Ми дослідимо, як узгодженість у нашому житті може призвести до більшої самореалізації, радості та успіху. Якщо ви коли-небудь відчували розлад або перевантаження, залишайтеся, бо це для вас. Але спочатку я хочу почути вашу думку. Що для вас означає узгоджене життя? Чи переживали ви коли-небудь момент, коли все просто здавалося правильним? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Ваш досвід може надихнути когось іншого на його шляху, і я не можу дочекатися, щоб прочитати його. А тепер давайте поговоримо про деякі практичні кроки для розвитку гармонійного життя в нашому повсякденному житті. Перше. Знай свої цінності. Почніть з визначення того, що дійсно важливо для вас. Які ваші основні цінності? Це сім'я, творчість, здоров'я чи пригоди. Запишіть їх. Коли ви знаєте свої цінності, ви можете приймати рішення, які резонують з вашим справжнім «я». Друге. Встановіть наміри. Замість того, щоб давати собі обіцянки, спробуйте поставити наміри. Наміри стосуються енергії, яку ви хочете привнести у своє життя. Наприклад, замість того, щоб сказати «я хочу схуднути», ви можете сказати «я маю намір живити своє тіло любов'ю та турботою». Створіть розпорядок дня, який відображає вас. Розробіть щоденний розпорядок дня, який відповідає вашим цілям та цінностям. Це може означати присвячення часу турботі про себе, прагненню до своїх захоплень або просто насолоді тихими моментами. Пам'ятайте, що головне – якість, а не кількість. Четверте. Оточіть себе позитивом. Люди, якими ви себе оточуєте, можуть значною мірою вплинути на вашу гармонію. Шукайте тих, хто вас підбадьорює, кидає вам виклик і надихає на зростання. 5. Прийміть подорож. Нарешті, пам'ятайте, що гармонійне життя – це подорож, а не пункт призначення. Святкуйте свій прогрес, вчіться на своїх невдачах і продовжуйте розвиватися.
Завершуючи сьогоднішню дискусію про гармонійне життя, я хочу нагадати вам, що ви здатні створити життя, яке буде справжнім для вас. Прийміть свою унікальну подорож і довіртеся процесу. Пам'ятайте, що гармонія – це не про досконалість, це про зв'язок із собою, своїми цінностями та своїми мріями. Якщо ви знайшли цінність у сьогоднішньому відео, не забудьте підписатися на нашу розсилку, щоб отримувати більше порад, натхнення та ресурсів для розширення вашої подорожі. Разом давайте створимо спільноту, де ми будемо підтримувати та надихати одне одного на кожному кроці. Дякуємо, що ви з нами, і до наступної зустрічі продовжуйте сяяти своїм прекрасним світлом.